Бажаю усім гарного, міцного здоров'я. Ви на каналі Янина Садиба, і сьогодні я хочу по аналогії показати вам, як я буду сіяти пізню і середню капусту. Сьогодні в нас тринадцяте березня. І ось я наробила уже таких рівчаків. Частинку ось пролила водичкою, тепленькою водичкою, не холодною. Сьогодні на дворі не дуже тепло. Так, тут ще не пролиті рядочки в мене. Це в мене під плівочкою рання капуста, яку я сіяла одинадцятого березня. І це також для капусти. З цієї сторони біля ранньої я посію середню капусту. А ось тут в мене буде пізня капуста. У мене вона двох видів. Будемо разом з вами вирощувати. Будемо висівати капусту Славу. Це середньостиглий сорт, ідеальний для квашення. Пишуть, що не розтріскується і високоврожайний. Ось, і пізня капусточка Білосніжка. Також обіцяють хороший результат. Для себе я купила голландського обробленого насіннячка Агресор. Тут п'ятдесят насінин. Навіть перераховувала в магазині, чесно кажучи, здається, тут його так уже маленько, а є п'ятдесят. Посію ще пізньої капусти Агресора. Вона дуже довго і гарно зберігається. Ну що ж, давайте будемо починати. Поміж ранньою і середньою капусточкою я посію редисочку вісімнадцять днів, ту, що я вже з вами разом сіяла. І чекаємо, поки то вона зійде. Так, отож, редисочку ми любимо і будемо сіяти редисочку також. Буде мені справжній переділ між моїми капусточками. Треба ще понаписувати, що в мене де буде, хоча з капустою тут проблем не повинно бути. Сортів зовсім небагато. Між ранньою і середньою, я думаю, по кольору листочків ми розберемося, деяка. А пізня в нас взагалі з другої сторони, тому ми між нею також насіємо редиски і будемо робити з вами салати.
Ось. Ось така. Я вже розігналася, наробила стільки рядочків, що ого, а насіннячка тут зовсім трішки. Ось. Висіяла я капусточку середньостиглу Слава. Зовсім її трішки виявилося в пакетиках. І вистачило мені аж на сім метрових рядочків. А ось скільки я пролила водичкою. Ну нічого, скільки буде, стільки буде. Нехай росте і родить. Тепер справа дійшла й до капусти білоголової Білосніжка. Так, пізньо стиглий сорт. Так, ну, період зимового зберігання не розтріскується і рекомендується для квашення. Так, ось також в мене тут дуже багато рядочків. Я тільки половинку пролила і правильно зробила. Зараз посіємо ще білосніжку. Хочу вам показати, скільки в мене вийшло капусточки. Ось до початку тієї клейоночки це в мене буде Слава, середньостигла капусточка. Так, це кінець парничка. Так, ось це в мене така голуба яскрава, це в мене Агресор, два рядочки по метру. Я на рядочок двадцять п'ять насіниночок всипала. Тут редисочки, рядочок один. І ось це все, не знаю, чи видно, як би показати вам, ось насіннячко лежить. Оце все білосніжка пішла і до самого кінця.
Білосніжка. Ось тут я також посипала редисочки. Місце в мене не простоює. Ось тепер позасипаю і на днів десять понакриваю плівочкою. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал Янина Садиба. Тут завжди цікаво, будемо з вами садити, вирощувати. Ставте лайки, ставте запитання і до зустрічі!